На центральну вулицю міста активісти «Самопомочі» вийшли з буклетами, контрацептивами та відеороликами.
ВІЛ передається під час статевого контакту без використання презерватива. Отже, щоразу, коли ви займаєтеся сексом без презерватива, ви ризикуєте інфікуватися вірусом імунодефіциту людини. Друга важлива річ: ВІЛ передається через кров. Це означає, що будь-які процедури, пов'язані з кров'ю, мають виконуватися лише з використанням одноразових інструментів. Бережіть себе.
Метою нашої акції є закликати житомирян та всіх тих, хто побачить цей відеоролик також, що СНІД – це є нагальна проблема людства, з якою ми боремося. І ми хочемо донести, як можна попередити цю хворобу, як можна себе захистити.
Як відомо, у зону ризику захворювання на СНІД найчастіше потрапляють підлітки та молоді люди віком до 25 років. Саме цю вікову категорію перехожих ми обрали для опитування і були приємно здивовані.
Щоб не дозволити собі захворіти на таку хворобу, треба, ну, як зараз кажуть, купувати презервативи, щоб при статевих стосунках, ну, не захворіти і не, мені кажеться, не вживати наркотики, тому що через одну голку теж можна заразитися.
Використовувати презервативи, потрібно що ще?
Берегти себе від небажаних статевих актів, незахищених статевих актів.
Так.
Попри обізнаність молоді, навчальні програми, профілактичні роботи, за темпами розповсюдження ВІЛ-інфекції та СНІДу Україна займає одне із перших місць в східноєвропейському регіоні. Тому, аби знизити цей показник, активісти громадського об'єднання «Самопоміч» наголошують на потрібності здорового способу життя заради майбутнього.
Ми пропагандуємо здоровий спосіб життя. Це один із пріоритетів громадського об'єднання «Самопоміч». Так, є велика проблема зараз для України, як війна, на першому місці АТО. Але люди не повинні забувати про соціальні проблеми. Це як охорона свого здоров'я.